Вітаю, друзі! Сьогодні 20 вересня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні проходить другий день 78-ї Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де фізично присутній наш президент. Він сьогодні мав виступ на спеціальному засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Вчора було слухання, дебати на Генасамблеї ООН, він там виступав, у нього була велика промова, і сьогодні мені вдалося її послухати. Тез нових небагато. Сьогодні він мав говорити про формулу миру, і він про неї говорив. Я особисто і ми всі, та, хто цікавиться подіями на полях саміту, очікували реалізації тієї новини, яку озвучив нещодавно держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен і очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, коли вони анонсували якийсь мирний план новий. Я сподівався, що він буде озвучений сьогодні, можливо, він з'явиться трішки згодом, можливо, якісь там елементи будуть міститися у фінальній резолюції Генасамблеї, але сьогодні Зеленський говорив про реалізацію формули миру. Ви добре про неї знаєте. Вперше він її озвучив на саміті Великої Двадцятки на Балі в минулого року. Він там фізично не був присутній, онлайн виступав. Вона складається з 10 пунктів, і сьогодні він також про неї говорив на Радбезі, але основна тематика його виступу було це реформування Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Про це також багато говорить Джозеф Байден. Тобто, фактично тут вони вдвох вирішують цю проблему. Чи вдасться її вирішити? Я думаю, що воно зрушить з місця, але наскільки це принесе багато позитиву результати для нас, говорити поки що зарано. Що саме мав на увазі Зеленський, коли говорив про недолугість Радбезу ООН? Тут абсолютно справедливо. Він наголосив на тому, що право вето, яке мають сьогодні ядерні країни, є постійними членами Радбезу ООН, членство, яке вони отримали випадково за збігом історичних обставин, мається на увазі зараз Росія, бо вона нібито успадкувала право Радянського Союзу бути постійним членом Радбезу ООН і успадкувала право володіти ядерною зброєю, але, як бачите, їй довіряти її не можна. Він говорить про те, що це вето треба забрати не лише у Росії, а взагалі забрати право вето у Радбезу ООН. Тобто має бути механізм подолання вето. Його на сьогоднішній день немає. Ну, до прикладу, як в моєму розумінні може це бути. Якщо є сьогодні 5 постійних членів, 9, 4 ще, які там почергово призначаються, то, до прикладу, має бути так, якщо хтось один накладає вето, то це не рахується. Більшість голосів мінус один може ухвалюватися таке рішення. Ну, тобто механізмів може бути багато. Президент Зеленський пропонує ввести, так само як і Байден, до Радбезу ООН країни глобального півдня, Німеччину, Японію, Аргентину, Бразилію і інші, які мають бути представлені тут так само і країни мусульманського світу представлені Радбезі ООН, на його думку, вони мають бути на постійній основі. Це може змінити баланс сил протистояння країн демократичного світу та диктаторського.
У Радбезі ООН його представляє цей диктаторський світ Росія і Китай. Наскільки будуть демократичними, наприклад, ну, гіпотетично я там Саудівська Аравія, Бразилія, ну, можливо, так, але Індія так могла б бути оце найбільша демократія світу вважається. Тому ідея, в принципі, притомна. Але що стосується конкретно самої ідеї реалізації формули миру, на даному етапі я не побачив і не почув, що країни світу готові практично її вже реалізовувати. Зеленський закликав створити 10 конференцій. Спочатку має бути установчий саміт, саміту миру, який пройде для реалізації цієї формули. От після установчого саміту мають бути проведено 10 конференцій по кожному пункту, який передбачений у формулі миру. А потім заключний саміт. Саме оці кілька самітів мав на увазі Єрмак, коли коментував проведення конференції миру у Джидді в Саудівській Аравії. Тому це виглядатиме в розумінні України, а я так думаю, що і Сполучених Штатів Америки, тому що вони виступають одним із акціонерів, скажу так, цього проекту, то це абсолютно логічно зібрати якомога більше країн, а це завдання Байдена, довкола підтримки України, саме через реалізацію проведення саміту миру. Коли він може відбутися, Зеленський не говорив. Коли відбудеться установчий саміт, ці 10 конференцій також поки що залишається питання відкритим, тому що багато інформації про те, що, мовляв, війна буде довго, ви вже чули, що 6 і 9 років і так далі. Хоча тут контекст зовсім інший, ці заяви лунають для того, щоб Захід готувався до протистояння з Росією, з Китаєм, з диктаторським світом, так це може бути, і був готовий до війни, щоб її не допустити. Бо на сьогоднішній день країни Європейського Союзу, ну, крім, до прикладу, Сполучених Штатів Америки, вони і інші країни, вони дуже безпечно себе почуваються, мовляв, нічого не буде. Ну, ви ж бачите, фактично, Європа була не готова до початку широкомасштабного вторгнення в Україну Росії, так само, як і ми, направду, були не готові до цього. Тому і заклики сьогодні є бути готовим. Я так думаю, що оцей процес саме підготовки і готовності світу, підвищення готовності світу до такого протистояння, проведення установчого саміту і цих 10 конференцій та заключного саміту, це будуть йти як паралельні треки. Але на чому наголосив Зеленський і до чого він закликає? Звісно, що ця заява, вона голосна, але вона мала бути озвучена. По-перше, він говорить про необхідність виведення всіх військ з території України, російських мається на увазі, і повернення під повний контроль кордонів України станом на 91 рік. Це наша ціль, яку вчора також підтверджував і Джозеф Байден, що не буде ніяких територіальних поступок Росії.
Загалом, друзі, скажу, що виступ Зеленського правильний, але без ні про що, тому що практичних результатів його поки що ми, на жаль, не побачимо. Це моя особиста думка. Виступ був спрямований на реформування Радбезу ООН. Ця дія більш реальна в перспективі, ніж найближче маю на увазі, ніж, до прикладу, реалізація плану із 10 пунктів, реалізація формулу миру, установчого саміту і заключного. Що буде далі? Далі буде надання додаткової допомоги Україні. За підсумками візиту Зеленського до Вашингтона, який відбудеться завтра, вже відомо, що Джозеф Байден оголосить про новий пакет військової допомоги. Нібито там будуть ракети ATACMS, за однією інформацією, а нібито і не будуть. Чи будуть вони, я вам обов'язково повідомлю. Поки що точного рішення нема, хоча всі комітети вже погодили, можуть їх передавати. Тому, щоб не пропустити відео, підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео, коли воно з'являється. Коментуйте, що ви думаєте з приводу цієї Генеральної асамблеї ООН, наскільки вона корисна нам була. Готовий почитати ваші коментарі, подискутувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!